Хочу бомжа. Такого, щоб, знаєш, ні кола, ні двора, ні роботи желательно. От сама забезпечу, сама все зроблю. Буду на руках носити. Головне, щоб він був. Щоб він був хорошою людиною, понімаєш? От так прям хочу. Ну, якось так має виглядати бажання немеркантильної жінки.
Все, звільняюся. Все. Скажеш, прийде шеф, скажеш, що все, що я вже більше робити не буду. Тверезий на цій будові чи нема? О! Слухай, о, хоч один тверезий. Це всі п'яні. Ходжу всюди, всі, всі п'яні. А я звідки знаю, я лише прийшов. А де вони сидять? Зараз я. Де стіл? Де то вони сиділи? Зараз я розберуся. Зараз я зараз їм поп'ю. Зараз вони в мене нап'ються без мене. Щось так все недобре, все не йде, все. Що вже сталося? Що тобі не йде? Ой, гіпси не крутяться. Ти що, я беруся за гіпси крутитися, не виходить мені то крутити. Малювати не малюється. Коротше, не знаю, не виходить мені то помалювати, розумієш, і все. Коротше, нічого, що за що не візьмуся, нічого мені не виходить. І я не знаю, що мені робити. Ні одна робота мені не виходить. Може, тобі не можна робити? Може таке бути, що тобі нічого не можна робити, розумієш? Маю таку карму таку, не можна робити і все. Тікай звідси, чоловіче, тут зарплату не платять по 2 місяці. І ще взагалі не знати, чи получиш. Тікай звідси, збирай манатки по шуріку, я тобі кажу, нічого не заробиш. Ну а ти чого не тікаєш? Та я чекаю на документи, на документи чекаю. Чекаю на документи, буду їхати в Німеччину. О, лиш получаю документи і теж звідси дьоргаю. А ти навіть не довго не жди, бо день, розумієш, за днем зібрався і поїхав. Що будеш, задурно тут робити? Ні, ну слухай, ну це тут така тяжка робота, ну, це мені затяжко так робити. Ти що, перший раз в Польщі чи що? Ну та перший раз. Ой, не бачив ти ще, що таке тяжка робота. Розумієш, це ще тут дуже легко. Це тут дуже легко ти ще. Ти ще не знаєш, що таке тяжко у Польщі. Це тобі так як на перший раз дуже сильно повезло. Ти ніде в Польщі не знайдеш таку роботу. Розумієш? Ти ще тут хоч маєш якихось пару секунд аби набрати вдох. <laughs> Аби вдихнути повітря. А може бути, що цього не буде. <laughs> Так що так. Розумієш, ти куриш, ти втягуєш у себе той дим в легені, то впитується в легені, йде в печінку, все це в крові, той нікотин, то все, то ужас, що то все. Ти Дихаєш ти дихаєш, дихаєш, ти ж ліпше не курити і все. Що ти? Хотів вже нині не курити. Хотів вже нині не курити, но ти так смачно розказав, що я мушу зараз йти і брати пачку цигарів. Ти розумієш? Ти так смачно розказав, як воно впитується, як це, що зразу захотілося курити. Ліпше би ти мовчав, я тобі кажу. Кажеш, що горілка на печінку ще й помагає, та? Ну як ж? Всі печінка, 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 печінка. То кого вже та печінка є? Вже давно ту печінку не кажу що. Вже нема того. Наоборот, добре випити би проглистуватися, розумієш? Якусь літруху би всадив в себе і зразу все виходить. Я вчора то вже ледве додому дійшов. В очах темніється вже, мов там на вулиці би впав і було би вже по заробітках. Так наробляюся, що додому не можу дойти. На ногах мозолі понатирав. Та що говорити, все болить, все болить, розумієш? Ще так в життю не робив. Що мені з цим робити? Що це? Їхати додому? Яке додому? Яке додому? Терпи, душа, в раю будеш. Трошки випити, то не шкода. Ну так, собі випив трошки і файно поїв, розумієш, і то нічого не шкодить, розумієш, лиш помагає. Ну а якщо не розрахував з трошки, не розрахував з трошки і напився, і що тоді робити? Ну та що робити? Ну треба, аби ніхто не видів, що ти напився, розумієш, аби ніхто тебе не бачив, що ти п'яний. І теж не шкодить. <laughs> Ой, голова нині болить. Ну та візьми анальгін випий, що? Який анальгін поможе тут? Тут треба 100 грам випити, розумієш? Треба соточку тягнути. 100%, бо інакше не попустить. То соточку треба мати свою. То треба мати свою соточку. Розумієш? Я що, вічно маю тебе лікувати, чи що? Та налий, що ти. Та якби не розумів. Треба спасти людину, розумієш? Треба спасти. Ой, щось мене так, не знаю, печінка болить мене так, що аж віддає на селезінку. Що дивишся? Ти думаєш, в тебе ще є печінка? Ну а де ділася? <laughs> Витекла разом з горілкою.
Все, більше
Унітаз. Ніякої горілки. Все.
Ти думаєш, як ти родився, то без горілки обійшлося? Та ні, то напевно пили на хрестинах. А як женився, на столі не було горілки. Ніхто не клав. Та як не клав? Для своїх дітей будеш робити хрестини. Що, не покладеш горілку на стіл чи не вип'єш? Ну та трохи, трохи вип'ю. Ну, так що якщо хочеш жити, навчись пити. <laughs>